Сьогодні дуже багато ваших вихованців служить на передовій. І це, я можу сказати, величезна дяка вам за те, що ви виховали частинку великої нації, яка не кинула все, не здалася, а вмотивована була ще з шкільних парт, з початку свого навчального процесу в житті тим, що Україна – це їхня батьківщина. Вперше в житті ви стикнулися в минулому році з освітнім процесом під час воєнного стану. І величезна вам подяка, дійсно. І сьогодні будемо нагороджувати грамотами, відзнаками Міністерства, обласної військової адміністрації. Сьогоднішнє ваше свято, я бажаю вам хороших, впевнених в собі дітей, які будуть слухати ваші настанови, вчити ваші уроки і завжди, завжди будуть вдячні і пам'ятати своїх вчителів.
Так як я з дитинства мріяла стати вчителем, то для мене це дійсно свято. Ще раз кажу, попри всі негаразди, дякуючи нашим захисникам, ми його знову ж можемо святкувати сьогодні. І хотіла би в це свято побажати колегам щирості, доброти, вдячності від учнів і терпіння в усьому, щоб перемога завдяки нашим захисникам була спільною перемогою на освітянській ниві.
Справді для мене це урочисте свято, бо я безпосередньо беру участь у вихованні дітей і у навчальному процесі. І дуже приємно, що і я сьогодні взяв участь у нагородженні, і нагороджені наші працівники відповідними грамотами, призами. Це спонукає ще до більшого розвитку і самодосконалості в майбутньому.